Акцію «Письменник за прилавком» завершили врученням нагород щорічної літературної акції «Книга на Миколая», що триває 18-й рік поспіль.
Якраз 2024 рік це будуть кращі номінанти цього творчого. Ну, а далі ми готуємося до дитячого письменника, яка буде проходити у січні 2025 року. Ну, а завершується ця, як кажуть, акція. Ми вже десь помалі будемо готуватися на наступний рік, бо ми знаємо, що є майбутнє нашій країні, і це спонукає наших хлопців, що тили наші тут вільні, і вони дуже раді.
Переможців визначали в різних номінаціях. До прикладу, кращою книгою Закарпаття-2024 визнали документальну історію лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді. Автори Йосип Турак та Юрій Яцина.
Взагалі приємно, коли помічають твою роботу, а тим більше, якщо відзначають. Але я хочу друге сказати. Тут у Ужгороді склалася група таких людей, які дуже креативно організовують різні такі заходи, наприклад, оці екскурсії містом, де знайомлять людей, люди приходять і дізнаються багато того цікавого. А цей захід, оцей «Письменник за прилавком», це до Миколая, це теж відноситься до них і дуже, дуже добре. Люди це оцінюють. Так я хочу з свого боку подякувати організаторам на першу. Ну, а що стосується нашої роботи, ми продовжимо. У нас іще третій радянський том історії лікарні. Так що будемо працювати.
Ну а краще видавництво Закарпаття цьогоріч «Патент».
Інформація про сьогоднішнє нагородження для мене несподіванка. З одного боку, тому що ніхто не попереджав і ми не знали. А з іншого боку, ну, таке передчуття, знаєте, що десь горжуся тим, що люди оцінили роботу нашого колективу. Тому що це заслуга не одного директора, правильно, а заслуга всього колективу. І коли тебе визнають з боку, так, не по домовленості, не по протеже, ніяк, а чисто за свої заслуги. Ну, це радує і, як кажуть, гордимося тим.
Визначали також краще наукове видання, краєзнавче, кращу художню книжку, дитячу і краще презентаційне видання.